Юля і Віка полюбляють гратись у цій невеличкій кімнатці, де пахне медом. Цю хатку побудував їхній дідусь Богдан Юречко. Всередині дерево оброблене воском та медом. А якщо лягти на цей дерев'яний тапчан, то можна почути, як гудуть бджоли. А згодом відчуваєш і тепло, яке йде від вуликів, і забуваєш про все спокійно та затишно. Богдан Юречко, мешканець села Чорнолісці Тисменицького району, бджолярством займається вже двадцять п'ять років, тож про унікальність бджіл знає багато. Пане Богдане, що спонукало вас зайнятися так серйозно бджільництвом? Хто дав поштовх до цього?
Можна сказати, з маличку так любив пчолу, милувався нею, коли пас маленьким корову ще, і бачив, як вона трудиться. Ну і коли в свій час я зустрівся з одним чоловіком, тобто із Самуляком Степаном, і в нього була пасіка, і мені дуже захотілося так само зайнятися пчолами. І за допомогою його, тому що він допомагав робити вулики мені. І ми так, я від, також ще потім познайомився із, є в Тисмениці такий Медвідь Дмитро Дмитрович, теж дуже хороша людина, також Оленчук Петро Миколайович. Ну і так помалу-помалу я почав займатися більш так професійно пчолами.
Де ви реалізуєте свою продукцію і взагалі яку продукцію бджільництва робите ви?
Свою продукцію, ну це як в основному мед, ми реалізуємо, можна так, знайомим людям. Є багато людей, які вже мене знають. Ми навіть є люди, які в Києві постійно споживають наш мед. Також е, наш мед і споживають в Москві, тому що багато сьогодні людей є, які знаходяться там на роботі, і взявши один раз е, меду, і ті люди, москвичі, можна сказати так, е, вони, їм дуже сподобався наш мед, і вони з року в рік, майже кожен рік у нас беруть мед. Також багато людей, ну от минулий тиждень е, наша, можна, односельчанка взяла в Америку своєму синові, і це вже не перший рік вона бере, тому що син каже, що тільки нашого меду хоче. Ну, так людині посмакував, підійшов до смаку, значить, хороший мед у нас тоді. Ми живемо в такій місцевості, ну, на краю села Чорнолісці, де кругом нас оточують поля, а також ліс. Ліс, він дає для пчоли пожиток, можна сказати так, з ранньої весни, починаючи із ліщини і закінчуючи різними осінніми квітами. Тобто осінню довго цвіте у нас тут ожинники. Ну і я старався сам зробити таку, щоб була кормова база. Ну, не всі люди мене так розуміли, можна сказати. Я дуже багато висадив дерев, це знають багато людей, і не один е, згадував про те, навіть е, покійний директор школи Роман Якимович колись все мені говорив, каже, я би хотів написати статтю про те, коли ти будеш їсти мед із своєї, чи споживати мед своєї, своїх дерев, тобто своєї липи, з тих липів, які люди понищили. А це немала кількість, це, я так собі рахував, це десь біля півтора тисячі липи, плюс ще акацій десь біля трьох сотень. Ну, якщо би це хоча б половина була, ви знаєте, не тільки б я мав користь, але й багато людей і багато початківців, які би займалися пчолами.
Ми знаходимося в цій такій дерев'яній хатці, тут так гарно пахне, за вікном трошки холодно, моросить дощ, а тут так затишно, пахне деревом, пахне медом. Кілька слів про цю незвичну хатку.
Я дуже давно вже мріяв щось, про щось таке подібне. Коли весною зацвітають сади і коли вже поступає перший нектар у вулики, пчоли його фільтрують. І ті аромати, які виходили назовню, я не міг ними налюбуватися. Я постійно, от можна сказати, сідав на стільчик, навіть було, що й засинав біля вулика, дихаючи тими ароматами. І все думав, як це би зробити, щоби е, зібрати такий е, аромат, щоби був він корисний і для людей, також для мене, для моєї сім'ї. Ну і я почав цікавитися і е, побачив, що люди будують такі вулики, можна сказати, лікувальні. Ну, а я так, можна, взяв і зробив такий, ну, більш комфортніший павільйон, мож, оздоровчий, де можуть відпочити одночасно чотири особи. Ну і переконавшись в тому, що дійсно це є корисне для людей, е, хотів би, щоб хто попробували, кому, е, хто якісь має проблеми, можливо, з здоров'ям, тому що в нас в сьогоднішньому часі ми живемо, що кожен якісь має свої проблеми. Ну і переконавшись на собі сам, тому що в мене є проблеми із позвоночником, де в мене і грижі, і нестабільність, і диски з дисками. І дякувати Богу, я за допомогою пчолів уникнув операції. Лікуючись пчолами, я набагато краще себе почуваю, а тим більше сьогодні вже, коли я збудував оцей павільйон, це є дуже прекрасний лікувальний павільйон для тих людей, які мають проблеми із руховими апаратами.
Чи поділяють ваше захоплення цим бджільництвом ваша сім'я? Чи маєте в особі сім'ї підтримку?
Ну, звичайно, для одної людини це дуже важко займатися пчолами. Допомагає в цьому мені дружина, допомагає моя дочка, а також і зять, а також і допомагають внучатка, які підростають і весь час кажуть, що вони хочуть бути такими, як дідо, пчолярами, як вони називають.
Ну і бачу, що вони дійсно вони такі діти цікаві. От я, наприклад, коли в павільйоні працюю, з одної сторони, а вони з іншої сторони граються, не звертають увагу на те, що там пчоли літають, чи що, тому що вони вже є звикші до цього. І це видно, що дитина вже така є обізнана із пчолою, можна сказати.
Що б могли ви порадити тим, хто хоче тільки зайнятися цією справою? Чи дійсно це є справа для душі, чи це ще є якийсь такий, можливо, і матеріальний е, доклад до загального сімейного бюджету?
Повинно бути для душі. Ну і так само і для є зиск із, із цього, що можна і прожити, реалізуючи бджолопродукти. Ну, для тих, хто би хотів цим зайнятися, я би, наприклад, радив кожній людині, яка має можливість, яка не має ніяк, не має там побічних ефектів, тобто алергії від укусів, щоби займалися пчолами. Держачи для с-, я так переконався, як держачи чи утримуючи до п'яти бджолосімей, людина мо-, оця особа може, чи цей зацікавлений чоловік, він може мати мед і для своєї родини, також для знайомих ще поділитися, ну, звичайно, і душевне задоволення. Бо багато людей кажуть, я буду займатися пчолами вже тоді, як піду на пенсію. Пенсія – це вже все, це, можна сказати, пройдений етап. А от пчолами, якщо можна з молодості займатися, будь ласка, я раджу кожному.
Чи дає якусь підтримку держава саме таким людям, як ви, які мають багато бджолиних сімей?
Раніше було, ми могли взяти і цукор дешевше, і була дотація від, платилася так від кількості бджолосімей, була підтримка, було відчутно, хоч, як кажуть, небагато, але було, було дійсно радісно. Ну, в сьогоднішньому часі бачимо, що ніхто цим не цікавиться. Навіть є такі моменти, коли у пасічників пчоли гинуть із-за того, що обробляють поля різними гербіцидами. І на, на це ніхто не звертає уваги, навіть не відшкодовують. Хоча і за Союзу було таке, що, наприклад, коли в мене було падіння пчоли, то приходили і там пропонували якісь такі відшкодування.
На цьому подвір'ї царство бджіл, скрізь вулики, вся родина задіяна в цьому благородному процесі утримання бджіл. Онучки залюбки смакують мед, збирають трави на чай, а дружина Марія робить медові напої.
Так, робимо дуже смачний квас медовий. Пчоли використовуємо і для лікування, пчолиний підмор Зробимо настойку із пчолиного підмору. Також е, дуже задоволені настойкою із воскової молі.
Ви часто заходите в цей такий величезний вулик, під яким внизу, під яким є ще багато е, сімей е, бджолиних. Коли ви сюди заходите, що ви відчуваєте, чи дійсно воно це допомагає?
Тут відчуваєш таке душевне тепло і спокій. Е, хочеться відпочити, подихати цими ефірними маслами і заснути.
Чи працюєте ви з дідусем на пасіці, і що ви робите, і чи бджілки вас не кусають?
Не кусає і працює.
Дочка Оксана – професійний медик, лікар-терапевт, нещодавно закінчила курси апітерапії, тож про всю продукцію, яку виробляють бджоли, говорить з медичної точки зору.
Напевне, ви погодитеся, що те, що природнє, воно завжди буде корисним і ніколи не втратить свою актуальність. Особливо корисними продуктами бджільництва є сьогодні, оскільки багато препаратів є дороговартісними, а також досить часто можна стикатися з їхньою підробкою. Продукти бджільництва, вони знані вже з давніх давен. Багато людей, коли вони їх вживали, вони могли переконатися в їхніх лікувальних властивостях і оздоровчих. Не втратили вони своєї актуальності і в наш час. Продукти бджільництва є досить корисними. Корисним є сам і мед. Його можна вживати не тільки тоді, коли простудні захворювання, як звикли в нас люди вживати мед тільки тоді, коли простудилися. Можна тільки, можна також і з профілактичною метою. Також корисним є такий продукт, як пилок. Пилок очищає кров, також він досить сильно піднімає гемоглобін. Є він також і гепатопротектором. Недавно читала такі, таку статтю, що вчені, французькі вчені винайшли такий продукт, як есенціал, який є гепатопротектором, який є дороговартісним, на основі саме пилку, взявши за основу природню формулу пилка. Звичайно, що пилок є набагато дешевшим, тому його можна застосовувати набагато частіше. Також таким корисним продуктом є і прополіс. Як не дивно, але він є природнім антибіотиком. Ми звикли вживати різні хімічні антибіотики, після яких також ми маємо і наслідки. Це є антибіотик, який не несе з собою побічних дій. Він має тільки лікувальні властивості. І основне те, що він є універсальним. Також корисним є і забрус. Забрус – це є медові кришечки. Він корисний тоді, коли є проблеми із Простудніми захворюваннями, коли ми часто хворіємо на ангіни, на трахеїти, корисно жувати, тому що там є така речовина, як лізоцим, яка має антибактеріальну дію і вбиває якраз ту мікрофлору, яка заселилася в нашій ротовій порожнині. Корисними також є настойка мертвих пчіл, як її ще називають підмор. Підмор – це є настойка мертвих пчіл на горілці або на спирту. Він є дуже корисним в того, в кого є проблеми із, це більше стосується чоловіків, проблеми із простатою, тобто її збільшення або, або аденома простати. Корисний і також і не тільки чоловікам, а й жінкам, тому що оскільки багато хто веде такий або сидячий чи спосіб життя, а також спадковість, і багато хто хворіє на варикозне розширення вен. Дуже корисно втирати. Також тим особам, які мають тромби, тому що е, цей продукт він має здатність діяти на фібрин і він розщеплює ці тромби. Також е, особам, які мають такі проблеми, дуже корисно, е, е, можна так рекомендувати, пчолиний яд, пчолині укуси. Корисним є також настойка воскової молі. Е, незважаючи на те, що воскова міль є шкідником, який є шкідливим для пчіл, він поїдає їхню продукцію, але вона корисна для нас як людей. Тому що ми звикли, що лікувати туберкульоз в наш час потрібно три-чотири місяці. І зараз, як не дивно, але є епідемія туберкульозу, хоча ми живемо в такий розвинений час, в такому столітті. Цей продукт лікує туберкульоз. Як не дивно, але навіть з кавернами. Багато хто спробував, могли на собі переконатися. Можливо, де в кого є таке упередження, що як це такий продукт, не будучи запатентований, просто настойка може лікувати такі захворювання. Але для того, щоб це говорити, треба спробувати і переконатися.
Тож, на перший погляд, це звичайна дерев'яна хатинка, а насправді то є великий вулик, внизу є отвори, своєрідні двері для бджіл. Під цією дерев'яною основою зосереджено царство бджіл. Я вирішила теж попробувати лягти на цей такий дерев'яний тапчан. Тут все застелено ліжниками та такими ось веретами. Дві години лежання в цьому заспокоює, так запевняв мене пан Богдан. Я побула тут тільки хвилин десять, але вже відчула, як мені тут добре, як тепло і затишно.